Підприємство «Украерорух» розпочало масштабну програму модернізації диспетчерських пунктів по всій Україні. Першу нову аеродромно-диспетчерську вишку відкрили на території аеропорту Сімферопіль на відстані триста вісімдесят сім метрів від злітно-посадкової смуги. Башта має восьмикутну форму і висоту двадцять дев'ять метрів. Як наголошують фахівці, це перша аеродромно-диспетчерська вишка, збудована в Україні за часів незалежності.
Это действительно самая современная вышка сегодня, которая буквально вот с сегодняшнего дня начнет производить операции по обслуживанию воздушных судов в международном аэропорту Симферополь. До этого мы имели на вооружении, скажем так, проще это назвать, командно-диспетчерские пункты. Конечно, они все еще производства э, нашей в прошлом огромной страны Советского Союза и оборудование, естественно, выпуска где-то шестидесятых, восьмидесятых годов.
Зона відповідальності Ер Ес Пе «Кримаерорух» – це один із п'яти районів польотної інформації, що є найбільшим за площею – майже двісті тисяч квадратних кілометрів, і найбільш насиченим за обсягами повітряного руху. Специфіка регіону в тому, що частина повітряного простору, який знаходиться у зоні відповідальності центру, це міжнародний повітряний простір над нейтральними водами Чорного моря. Тому обладнання башти та умови роботи диспетчерів відповідають всім вимогам.
Действительно сделали самые оптимальные условия труда для диспетчера. Вы можете сами убедиться, он практически видит все летное поле, что позволяет ему контролировать маневрирование воздушных движков, воздушных судов как на перроне, так на, на взлетно-посадочной полосе и по рулежным дорожкам.
Як наголошують керівники «Украероруху», ця вишка лише початок масштабної програми.
И следующая вышка, которую мы планируем сдавать, это аэродром Донецк, Харьков, Днепропетровск, аэродром Жуляны, Киев. Ну,
Зважаючи на різке зростання інтенсивності повітряного руху у зв'язку з проведенням чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року та зимової олімпіади в Сочі дві тисячі чотирнадцятого року, це дозволить забезпечити належний рівень безпеки польотів та утвердити імідж України як авіаційної держави.